Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже тринадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль на новому каналі покажуть перші дві серії нового сімейного комедійного серіалу під назвою «Любов, як вона є». І як зазначають творці серіалу, тут ми з вами побачимо сімейні будні, побутові курйози, звичайне життя української родини, у якій ми зможемо точно впізнати себе та своїх близьких. У головних ролях зіграють відомі українські актори, такі як Катерина Кузнєцова, Андрій Ісаєнко, Назар Задніпровський, Ярослав Шахторін, Валерія Фокіна та багато-багато інших. Тому, друзі, реальні життєві ситуації, смішні діалоги та неймовірний акторський склад нам буде гарантовано. Варто зазначити, що серіал «Любов, як вона є» розповість про різні етапи життя родини, в якої є три сестри. Молодша сестра ще живе з батьками, середня нещодавно вийшла заміж та народила двійню, а старша в шлюбі вже чотирнадцять років і з чоловіком виховують трьох синів. Крім того, як обіцяє режисер серіалу Сергій Атрощенко, ми з вами ще побачимо і батьків трьох сестер, адже творці серіалу намагалися охопити всі покоління, щоб усім було цікаво дивитися. Більше того, всі події в серіалі знято на підставі реальних життєвих ситуацій, а дев'яносто п'ять відсотків сцен зняті одним кадром. Варто відзначити, що одну із сестер зіграла відома українська акторка Катерина Кузнєцова. Вона поділилася коментарями щодо серіалу і запевнила, що багатосерійка обов'язково припаде до душі глядачам. За сюжетом Катерина грає маму трьох янголят, хоча можна сказати маму чотирьох синів, адже в неї є ще чоловік, який теж іноді наче дитина. Чоловіка ж героїні Катерини Кузнєцової у стрічці зіграє актор Андрій Ісаєнко. Він зазначає, що сценарій вийшов дуже життєвим і правдивим. Тому, друзі, уже зовсім скоро на екранах ми побачимо сімейний комедійний серіал «Любов, як вона є». Він подарує нам море гумору, щирих емоцій та позитиву, а в його героях кожен неодмінно пізнає себе. Раджу не пропустити прем'єру. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!